Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Наукові дослідження з різних країн довели, що найщасливіші люди ті, які займаються танцями. Та які вони, заняття танцями поміж сигналів тривоги, сьогодні і дізнаємось у нашій програмі. І у нас в студії тренер зі спортивно-бальних танців Артюх Наталія. Вітаю, Наталія.
Доброго вечора.
А коли танці вперше прийшли у ваше життя?
Знаєте, приємно насправді згадувати. У віці 7 років мене батьки віддали на спортивно-бальні танці, але як дитина мені хотілося всього. Тобто і танці, і плавання, і музика. Ну, тобто все було в моєму житті. І ось через рік занять я вирішила, що ні, треба змінювати вид діяльності. Мене батьки підтримували цілком і повністю. І я в цей час, знаєте, і на плавання сходила, і на музику. Але потім, якщо пам'ятаєте, був випуск «Танці з зірками».
Так.
«Танці з зірками», так, от, і танцюють всі. І воно якось заполонило так моє серце, мені було цікаво. І десь в цей період у Кривий Ріг вони приїхали разом із концертом. Ми з батьками пішли, мені це настільки сподобалось, мені настільки захотілось. І вже знову через 2 роки десь я повернулась у спортивно-бальні танці, але вже абсолютно з іншими думками, з іншими цілями. І з тих пір я от продуктивно розвиваюся у цьому напрямку, відучилась у хореографічному педагогічному інституті, мені це максимально подобається, я люблю в цьому розвиватись. Скажімо так, цей вид спорту навіть допоміг мені знайти мого майбутнього партнера по сумісності мого <laughs> чоловіка на зараз. Тому ми ось так розвиваємось в цьому <laughs> напрямку.
Наталя, а як вдалося відновити танцювальне життя з початком війни?
Знаєте, 24 лютого воно стало для всіх шоком. Перший місяць, знаєте, його навіть складно згадати. Чому складно згадати? Тому що це якась паніка була в перші дні, місяць в телефоні, на новинах постійно. Ми намагались підтримувати контакт з батьками дітей, де вони, що вони. Багато від'їжджали за кордон, хтось в західній частині України.
Це з батьками дітей, яких ви навчаєте?
Дітей, які з нами займаються. Ну, знаєте, як, все одно вони для нас рідні люди, ми їх так вважаємо, і хотілося підтримувати з ним цей контакт.
І буквально десь через місяць вже від початку війни ми потроху почали онлайн-тренування. Онлайн-тренування, були раді все одно навіть через екрани там, телефонів, планшетів бачитись із дітьми. Потім, коли ситуація, звісно, починала трохи налагоджуватись, по крайній у нашому місті, да, то ми вже виходили на контакт в тренувальній залі. Але, звісно, було складно, було багато саме переживань, тобто небезпечна ситуація, як правильно. Ми дуже багато радили, знову ж таки, з батьками дітей, тому що це для нас була велика відповідальність. Але також, знаєте, хочеться віддати дяку тим людям. От у нас в Україні є танцівники такого світового, я б сказала, рівня, і вони створили ком'юніті під назвою Dance Dreamers, коли вони запрошували іноземних педагогів, і вони для всіх танцівників України вели абсолютно безкоштовні лекції онлайн. І це дало великий поштовх для наших дітей, для нас самих як тренерів. Тому таким чином потроху ми ось розпочали свій танцювальний шлях заново, можна сказати.
Угу. Наталю, скажіть, от ви ж відкрили свій клуб уже під час війни, так? З чого все почалося?
Так.
Як з'явилася ідея в такий нелегкий час створити ваш клуб?
Чесно, якщо так задатись, да, цим питанням, ми з чоловіком давно мріяли про свій клуб, давно мріяли от навчати дітей нашого міста цьому прекрасному виду спорту. Але от рішальним таким стало перше тренування, от очне після цих онлайн-лекцій, вже коли війна розпочалася. Коли ми побачили реакцію дітей, їх відношення одне до одного, перше тренування було таким найдушевнішим. Тобто вони емоційним дуже, знаєте, перше були обійми такі, тобто, ну, було багато переживань, як вони себе відчувають.
Емоційним.
І ми хотіли от об'єднати, зробити це таке міське ком'юніті, щоб вони могли приходити в якесь місце і заряджатись емоціями, ділитись якимись, ну, як діти, різні жарти. Ну, дуже хотілося їх розвитку, тому ось так.
А чи вплинула війна на дітей, які займаються танцями? Чи якось вони виражають себе в цих танцях?
Чесно, на початку так, тому що було видно навіть, знаєте, не їх переживання, а як переживання батьків передалось на них. Тобто всі були в такій невідомій ситуації, всі не розуміли, всі дивились ці новини, ну, як в принципі і зараз. Але зараз трохи вже, ну, спокійніше. Видно, коли вони приходять і починають вже займатися, починається тренування, вони відпускають трохи емоцій, починають своє заняття.
Але ж зараз я так розумію, що немає, так? Ні турнірів, ні змагань. Як це переживають діти? Як вони до цього відносяться, що ну, немає того життя, яким вони жили?
Чесно, ми як тренери намагаємося всіляко їх в цьому підтримувати.
Нещодавно, ну, влітку в нас проходило відкрите заняття для батьків, для того, щоб діти, знаєте, як в турнірному цьому змагальному варіанті, змогли показати свої досягнення навіть за цей короткий період, щоб для них було цікаво. І так само батьки могли подивитися на те, як їх діти розвиваються навіть в цей складний час. Але я хочу сказати, що потроху змагання все ж таки з'являються. Наприклад, 3 тижні тому у Києві вже маленькі змагання були, звісно, з усіма мірами, ну, безпеки. Також дивлюсь у західних частинах України потроху, але, знаєте, це так, буде турнір чи ні, вирішується приблизно в цей же день.
Угу.
Тобто людям кажуть, а дивлячись з новин, вже розуміють, відбудеться змагання чи ні.
А чи є в вашому клубі діти з тимчасово окупованих територій? Діти-переселенці?
До нас зверталися такі діти, але, знаєте, я думаю, поки що у них є якась адаптація, тому що наші двері завжди відкриті для всіх людей, абсолютно, ми готові допомагати в цьому. Головне, щоб діти відчували себе добре, емоційно і продовжували свій розвиток. Але мені здається, поки в них йде такий період адаптації. В будь-якому випадку ми всіх запрошуємо до себе, ми будемо дуже раді бачити.
Угу. А зараз багато людей кажуть, що для танців зараз трохи не час. Що ви думаєте з цього приводу?
Знову ж таки, коли починали проводити перші заняття, якщо чесно, чому радились з батьками, я також задавала собі це питання, і я не розуміла, треба воно чи не треба. Коли батьки писали про те, що так, давайте, тому що дітям потрібна оця розрядка, потрібна динаміка, бо в них зараз, знаєте, спочатку ковід був, дистанційне навчання, війна зараз ще емоційно, діти дуже напружені, і знову ж таки дистанційне, і їм потрібна була ця розрядка. Це перший факт, чому от я вважаю, що все ж таки для танців є час, це розвиток дітей. І другий момент, ну, у нас був такий досвід, виступ перед військовими, і таким чином ми змогли сказати їм дякую. Тому я думаю, що це як наша вдячність для тих людей, які нас захищають. Тому я думаю, що для танців,
Ну, це дуже чудово. А як війна змінила танцювальний світ, от на вашу думку?
на мою думку, вона дуже об'єднала саме танцювальний світ. Я кажу, в мене навіть мурашки трохи по шкірі. Ось нещодавно в Англії проходив крутий світовий турнір під назвою International, і багато українських пар від малого до великого танцювали на цій танцювальній арені. І дуже було приємно, да, ми через відео наблюдали, але коли виходили пари на нагородження з українськими прапорами, ну, це непередаваємі просто емоції. Також крутий проєкт, це Community Dance Dreamers, про яке я вже казала. А вони для всіх учасників українських вони створили футболки з назвами міст Ірпінь, Буча, Маріуполь, Херсон.
Для того, щоб світ не забував про те, що в Україні продовжується війна, і яким чином дістається ця підготовка дітей на такі змагання.
Дякую, Наталія. І скажіть, будь ласка, під кінець ми під завершення, чому навіть під час війни важливо відволікатись і чому важливо це робити в танцях?
Ну, от я не раз вже сказала за це інтерв'ю про емоції. Я думаю, танці дають ці емоції. Важливо відволікатись для того, щоб поповнювати запаси своєї енергії і давати цю енергію всім оточуючим, а саме оточуючі насичують цю енергію військових. Я так думаю, тому що багато людей мають в родичах, у когось тато військовий, у когось дядько військовий. І тому я думаю, таким чином, якщо в нас все добре, вони розуміють, за що вони борються.
То і в них. Угу.
Тому
І останнє питання, таке традиційне питання. Що ви в першу чергу зробите після перемоги?
знову мурашка по шкірі, все, що пов'язане зараз з перемогою, воно, знаєте, таке, це сентиментальне, я б сказала, питання, пов'язане, це мрія наша, абсолютно мрія. Перше, що б хотілося, це обійняти рідних, це найперше. Знову ж таки, подякувати Богу, подякувати ЗСУ, Збройним силам України за їх захист. Зараз на це питання дуже складно відповісти. Хочеться його вже відчути насправді, тому багато планів <laughs> насправді.
Ну що ж, я дякую вам, Наталя, за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що, скажімо так, ви продовжуєте боротися на паркетному фронті.
Я вам дякую за увагу.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була тренер зі спортивно-бальних танців Артюх Наталія. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.